Слава Ісусу Христу! Мене звати отець Ігор Швед, я є священником катедри святих Володимира і Ольги в місті Вінніпег, Канада. Вітаємо на нашому YouTube-каналі і на нашій Facebook-сторінці. І запрошую до таких роздумів над євангельським читанням, яке ми мали вчора. І більше того, ми трошки собі роздумаємо над цілою 15 главою Євангелія від Луки, в який розповідаються разом з притчею про блудного сина, про загублену вівцю і про загублену драхму. Але на ті сьогоднішні роздуми і взагалі до того, щоб записувати відео і роздумувати спільно з вами над духовними питаннями, мене спонукала одна зустріч, чи одна з багатьох зустрічей, яку я пережив сьогодні. До храму прийшла старша жінка і поділилася тим, що їй є важко на серці, вона є тут кілька тижнів вже. Це одна з багатьох розмов з людьми, які приїжджають у Канаду, скориставшись можливістю тої програми, і для яких Канада відразу стає краєм далеким, чужиною, і зароджується туга в серці, чисто природні емоційні пережиття. І після короткої розмови також жінка попросила про молитву, ми разом помолилися. Жінка поділилася тим, що їй стало легше. Очевидно, що така туга, яка є таким природнім станом людини, коли вона покидає рідний край, особливо тепер, коли є війна, ну то вона не зніметься так, як якоюсь одною зустріччю чи одною спільною молитвою. Хоча Господь часами може так торкнутися серця людини через спільну молитву, через атмосферу Божого дому, Духом Святим, може дати не лише таку часову полегшу душі, але такий глибокий внутрішній спокій. Отож, говоримо про євангельську притчу про блудного сина. Знаємо всі її сюжет і знаємо про те, що син вирішив покинути батька і опинився у, як каже нам притча, краю далеким. І ніякому разі не хочу прирівнювати всіх тих, які приїхали до Канади тепер в час війни, чи які швидше, може, покинули рідну країну, до блудного сина.
І не кожен з тих, хто поїхав далеко, мусить переживати тугу за рідним краєм. Не кожному важко вдається чужина, хтось це переживає легше, але для нас, людей, дуже природнім є відчувати, що ми не є у своїй тарілці, коли ми потрапляємо у інше мовне, культурне середовище, коли ми зустрічаємося з реальністю, яка є часто кардинально протилежною до тої, якою ми собі її уявляли. І тут можна провести паралелі з блудним сином. Він думав, що він залишить батька, буде мати засоби до існування і тоді добре заживе. Нам також здається, що чудом, змінивши місце проживання, опинившись в країні, де є відносно кращий добробут, нам відразу стане легше. Нам чудом заживеться само по собі дуже добре. Ми є дорослі люди і розуміємо, що само по собі нічого не стається. І навіть як хтось собі влаштував життя десь далеко поза Україною, то на це пішло багато часу і зусиль. І так як блудний син зустрівся з труднощами, очевидно, ті труднощі були духовного характеру, він справді жив, як каже притча, блудно. Якщо так в оригіналі перекласти, то він жив так дурно, дурним життям, немудро він жив, розтративши той свій маєток. І ми також всі можемо мати спокусу поступати немудро, опинившись далеко від рідного дому і від близького і знайомого нам середовища. Якими можуть бути оті немудрі наші вчинки? Ми не мусимо прогайнувати все майно, живучи розпусно. Ні. Але ми можемо жити ілюзією, що саме собою якось життя владнається, але найбільша ілюзія — це є те, що ми можемо, будучи далеко від рідного дому, забути про те, що нам є рідне. Рідна мова, віра, в якій ми виросли, церква. І тому дуже важливо є, щоби, переживаючи оту тугу і маючи то відчуття Втрати чогось, що нам було близьке і рідне на емоційному рівні, не додати до цього ще втрати духовної. І тому дякуємо Богові, що є у Канаді наша церква, хто належить до православної церкви, чи хто є протестантом, може знайти свої спільноти тут. Але кожен з нас, дуже важливо, щоби, навіть якщо не відчуває отого такого відчуття глибокого потреби приходу до Божого дому, аби приходив. І в Божому домі та туга за рідним краєм емоційна в якійсь мірі благодаттю і силою Святого Духа, присутністю також інших людей, вона не є такою важкою і переживається набагато легше. Не додаваймо до такої явно відчутної туги за рідною землею, не додаваймо ще, може, вона невидима є, але туги за Божим домом, за Господом. Не втрачаймо Бога. Де би ми не були, всюди є Господня земля, як каже Псалом, і її повнота. І всюди є Господь Бог. І тому дуже важливо є, щоб не втратити отої ідентичності нашої людської як Божої дитини, щоб не загубитися. Власне, ця притча є разом з розповіддю про загублену овечку, яка загубилася, не впильнував її пастух чи з якихось інших причин, може, кажуть, що нормально здорова овечка не губиться. І якщо овечка відійшла від стада, то або щось з нею було не так найскоріше. І то є правда, що як ми загубимося від української спільноти, від християнської спільноти, будучи християнами, то означає, що щось з нами є не так. Дуже важливо, щоб не лише ми не загубилися у тому вирі життя в еміграції, але також, щоб не загубилися наші діти, чи радше, щоб ми їх не загубили, бо наші діти можуть бути подібні до тої загубленої драхми. Ми знаємо, що драхма в хаті сама не губиться, хтось її мусить загубити, і хтось її потім мусить знайти. Тому ті три притчі, вони є одна про драхму загублену, яка сама собою не губиться, хтось її загубив, Та притча мала би нас спонукати подумати собі, як є з моїми дітьми, як є з тим, щоб передати їм віру, щоб привести їх до храму, записати їх, не знаю, на катехізацію, знайти їм товариство однолітків, які би теж ділили ті самі цінності, і щоб наші діти виростали у вірі, щоб не загубилися, як та драхма. Але як бачимо, що губляться, чи що ми їх загубили за множеством різних справ, які навалюються на нашу голову, які падають на наші плечі, щоб ми не зволікали, якнайскоріше, знаєте, засвічували світило молитви, віри і віднаходили їх. Також дуже важливо є, щоб ми розуміли, що навіть як ми довший час не ходили до храму, навіть як ми не молилися, то батько з притчі чекає на сина блудного. І також наш Отець Небесний, Господь Бог, навіть, може, ми в Україні рідко ходили до храму, може, якісь є інші такі в нас внутрішні перешкоди, які нам не дають прийти до храму, і ми маємо сумніви, як там буде. Хай ті сумніви розвіють оті слова притчі про блудного сина, які кажуть, що батько впав блудному синові на шию, обійняв його, дав йому найкращу одяж, дав йому перстень на руку, взуття на ноги, тобто повернув йому гідність. Не біймося прийти до Господа, не біймося прийти до храму, не біймося там залишитися, не біймося, що духовність нам забере забагато часу, і ми не зможемо дати собі раду з тими іншими потребами, які є конче необхідні, заробити на житло, на їжу. В Канаді є багато можливостей здобути оті речі, але є також велика небезпека затратити то, що є найважніше і що є частиною кожного з нас. Оту віру і оте синівство Боже. Тобто ми всі є Божі діти. Не перекреслюємо того в собі, і нехай ніщо нам не забере отої ідентичності дітей Божих. Дуже важливе ще також, я би хотів на завершення сьогоднішніх роздумів сказати, що відхід від Господа, каже хтось зі святих отців, це є немовби відхід від самого себе. Відхід з батьківського дому чи втікання від батьківського дому — це є втікання від себе, розірвання немовби себе. Тому Як відчуваємо якусь внутрішню дисгармонію, як відчуваємо таку розбитість, роздертість внутрішню, можливо, вона є наслідком такого духовного розбиття. Вернімося до Батька, і Він нас прийме як одного зі своїх синів чи дочок. І буде радість, буде те, що у притчі нам євангелист розказує як величний бенкет, як гарно накритий стіл, як музика і танці. Тобто буде радість, буде те, що допоможе нам бути щасливими. Дякую, хай Бог всіх благословить. Слава Ісусу Христу!